Закарпатська область по загрозах.
От я питаю, чи буде там щось літати, буде бути на чеку, да? Виходить паж мечів, це бути на чеку. Чи є загроза для Закарпатської трійка мечів виходить, і карта обстрілів виходить. Тому <laughs> Закарпатська, будьте, будь ласка, обережні. Це або уламки якісь можуть бути, да? Або щось там, ну, в плані дронів десь знову ж таки залетіти, да? Від збиття щось, якийсь урон нанести. Що під загрозою? Не знаю, що вам сказати, прям практично на кожне місто виходить, да, імператриця, повторити щось з минулого, да, або знову ж таки діти, жінки пологові, і карта Ієрофанту важлива для України, церкви і пам'ятки архітектури, торгівельні центри, молодші навчальні заклади, от все соціального призначення. Ну і знову ж таки карта сонця, що там у них є в плані світла, в плані АЕС, ГЕС, що там таке от.
Житомир.
Ну, більше, мабуть, Житомирщина, та, що ближче до Києва. Світло і багатоквартирні будинки. Виробництво, ну, по вежі там щось може. Обережно.
Ви згадали Рівненщину і Хмельниччину. Окремо про ці міста люди питають. У когось там діти, у когось ще хтось. Рівне і Хмельницький.
Угу.
Ну, ви на початку сказали, що Рівненщина і Хмельниччина, да.
Ну, ми ж да, Рівненщина так знизу, те, що ближче до, ну так мені зафонило, да, чи як завібрувало, не знаю. Хмельниччина, Хмельницький, чи, ну і Хмельниччина, і Хмельницький. Загрози. Одразу вісім жезлів. Карта швидка, дуже обережно, тому що і від збиття можуть бути якісь, да, ураження, ну і не дай Боже, щось кудись прилетіти може. Момент зв'язку, момент світла. Це Хмельницький і ну, Хмельниччина, що там у вас в плані світла. Хмельниччина. От бачите, от я питаю, Хмельницький показує двійку жезлів, все ж таки момент десь або на кордоні, або щось таке. І Рівне.
Угу.
Загрози Рівне найбільше.
І от зараз люди пишуть: Харків наразі під масованою атакою дронів.
Рівне так само. Рівненщина більше.
Угу.
Та? І знову ж таки сполучення, щось на околицях, жертви можуть бути серед населення.
У мене карта світу, у мене в моїх розкладах, вона показує на цивільних, на жертви серед цивільних людей. Ну, по п'ятірці мечів це приватне, все приватне.
Львів. Львів, місто Львів.
Світло, зв'язок, світло. Знову ж таки, уламками якісь пошкодження можуть бути. Вісім жезлів, карта начебто і швидка, але сімка пентаклів. Сімка пентаклів все ж таки десь, знаєте, як чекають, збирають інформацію, так, щоб, ну, кудись націлено попасти. Націлено. Під загрозою діти і минулі ситуації, неприємні, агресія, жертви можуть бути. Львів і Львівщина. Дев'ятка жезлів все ж таки більше про.
Угу.
Карти в середньому показують, да, щоб просто не думали, що це в один день прям все станеться.
Тернопіль.
Да, от найближчий час, от там до 10 днів, грубо кажучи, але ж, ну, як попередження більше.
Угу.
Тернопіль.
Угу.
Тернопіль, ситуація складна, але якось, ну, більш-менш Тернопіль загрози найближчий час. Тернопільщина більше, знову ж таки. Королева мечів виходить. Це знову ж виробництво чиєсь, не факт, що наше, ну, тобто якісь вливання, капітал якийсь. По дияволу, Верховний суд, жертви можуть бути, руйнування можуть бути, перевезення, переміщення, склади якісь там, де багато ресурсу. І навіть не факт, що будуть щось говорити, бо такі карти виходять. Щось з водою може бути пов'язано, отруєння води, карта смерті, знову ж таки, там, де багато чогось, багато, багато ресурсу якогось, склади якісь великі. Туз пентаклів, ієрофант, щось таке, знаєте, важливе для громади.
Угу. Місто Чернівці. Ну, от Буковину подивимось зараз.
З минулого.
Навіть там? З минулого, і от одразу згадується той випадок, коли Чернівці вважалися, ну, дуже безпечним містом, а потім прильот і жертви.
Да. Мгм. Да, і виробництво, і світло якесь може. Чому в мене постійно падає ієрофант? У нас не заплановані ніякі там зустрічі, може, не в нас, може, десь якийсь сльот посадовців, політиків десь. Ніхто там нікуди не їде, окрім сьогоднішньої зустрічі Трампа на найближчі дні. Може, хтось до когось збирається приїхати, бо таке відчуття, як, знаєте, як показове щось.
Не знаю.
Тому що ієрофант, він завжди про медіа. Там же ж, типу, день народження у цього.
У Путіна сьомого.
А, може, щось таке, знаєте, як.
Аж навіть голос зник.
Да? <clears throat>
То, може, буде останній його день народження.
Та, це така дата, яка
Не його, да?
не його.
Угу. Так. Черкаси також сказали. Запоріжжя.
Запоріжжя неочікувано, знову ж якісь державні заклади, дитячі заклади, навчальні, молодші навчальні заклади і все, що пов'язано з... Ой, Боже, зараз колесниця і правосуддя. Державні якісь об'єкти, державний транспорт, і це можуть бути і потяги, і вокзали, і дороги, переміщення, мости, і все, що пов'язано з транспортом, з великим транспортом. Хоча колесниця часто показує і на мопеди в тому числі, тому будь-який транспорт. Запоріжжя по домовленості, якісь удари по домовленості.
По домовленості з ким?
Да, як зрадники якісь. Якісь будуть зрадники здавати.
Всередині, там?
Да. Угу.
Якась дуже важлива дата. Я не можу зрозуміти, для кого ця дата важлива. Це ієрофант. На кожне місто практично 90%, що ми з вами дивимося, виходить ієрофант і Верховний суд. Тобто це щось важливе для всіх людей, для того, щоб щось показати, зачепити якомога більше в плані картинки, щоб якась така, знаєте, створити якийсь контент. Ну от зараз мені йде от такими прям словами. До речі, ієрофант часто ще й про третю країну, про третю сторону, як співпраця якась.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.